Сьогодні покажемо кавун Кідман від компанії Rijk Zwaan, Нідерланди. Що собою являє кавун Кідман? Це безнасінневий кавун, який виростає вагою чотири-шість кілограмів, солодкий. І, що важливо, кавуни, які йдуть безнасінневі, потрібно садити розсадним способом, тобто з горщика. А зараз покажемо, як виглядає насіння всередині цієї пачечки. Тут сто насінинок, ось так виглядає лицева сторона і зворотня сторона ось так виглядає. Кавун, насіння кавуна, яке зараз там знаходиться, зараз ми його побачимо і покажемо, як воно виглядає, бо будемо фасувати це насіння у невеликі пачечки. Ось бачите, як виглядає таке насіння кавуна Кідман. Будемо пакувати в такі пачечки по п'ять насінин. Буде ось так виглядати упаковочка. І тому, хто цікавиться безнасінневим кавуном, може замовити у нас на сайті «Агро Якість».